Сьогодні у Полтавському національному педагогічному університеті особливий день. Тут відбулася традиційна посвята в першокурсники, коли юні студенти роблять перші кроки на шляху до професійного і особистого зростання. Свято розпочалося з привітань від почесних гостей та керівництва університету. Лунали теплі слова, оплески і усмішки. Атмосфера надзвичайно щира та святкова.
З великим гарячим серцем відкриваю День знань в Полтавському національному педагогічному університеті. Я щаслива, що наш університет обрали найкращі студенти. Я щаслива, що ми, наш викладацький склад, можемо надавати такі міцні, потужні знання. І сьогодні я вітаю всіх з Днем знань в нашій країні.
Я кожному бажаю успіхів. Від імені Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця бажаємо, перш за все, це міцного здоров'я, успіхів у своїй, скажімо так, у своєму навчанні і кожен, щоб став фаховим викладачем і зміг навчати у подальшому наших українських дітей.
Для всіх присутніх підготували концерт кращих творчих колективів університету та друзів закладу. Музика, танці, пісні. Кожен номер був наповнений енергією та радістю. Не обійшлося і без нагородження викладачів та студентів, які відзначилися у навчанні, науковій роботі та громадській діяльності. Це символ визнання їхньої праці та внеску у розвиток університету.
Перш за все, мені хотілося побажати першокурсникам, студентам Полтавського національного педагогічного університету, щоб вони навчальний процес продовжували в мирній Україні. Без війни, без тих сирен, які сьогодні прозвучали на День знань, на початок нового навчального року. По-друге, я хотів би, щоб у них дійсно була гарна студентська успішна команда.
А справжньою родзинкою свята стало відкриття музею історії університету. Тут можна побачити експонати, що розповідають про багатолітню історію навчального закладу, його традиції та видатних випускників.
Ми любимо все українське, ми українська держава, і наш університет є україноспрямованим, україноцентрованим. І ми плекаємо українців, ми плекаємо все те, що дає Україна. Ми любимо і впроваджуємо всі українські цінності в життя кожного.
У святковій атмосфері першокурсники ділилися своїми враженнями, розповідаючи про емоції від першого дня в університеті та плани на майбутнє.
Так, на цю спеціальність я планував вступити давно. Я думаю, що студентське життя складеться весело, цікаво.
Інформативна, тому що дуже прекрасний університет, прекрасні викладачі і атмосфера, ну, неперевершена.
Я неодноразово відвідувала всілякі заходи цього університету. Мені завжди подобалося, була на дні відкритих дверей, не раз відвідувала факультет журналістики. І мене це зацікавило ще з дитинства займатися журналістикою, там писати всякі статті, робити відео, монтувати. Мене це зацікавило ще з дитинства. Я планую по спеціальності працювати надалі, буду намагатися всіма силами, щоб працювати по спеціальності.
Цей день свято знань, натхнення та нових початків, що об'єднало студентів, викладачів і гостей у єдиній радісній миті.